Добрий день, шанувальники поетичного слова, українські душі оживля моя поезія. Дажбог. Епіграф. Слова Михайла Грушевського. Ми внуки Дажбога. Дажбог безсмертний, мов природа вічний, його не потопили у Дніпрі. Він винирнув, оновлений і вічний, і сонцем став на Канівській горі, біля Шевченка, нашого Тараса, злились два символи в однім вогні. Цього не бачать хворі на проказу, що затоптали рідне у багні. Вклоняюся лише тобі, Дажбоже. Богів багато, рідний ти, один. Перед чужим згинатися не гоже. Чуже потрібно викинуть за тин. Земля багата, ми ж з вами бідні. Худі на шиях носимо торби, в своїй країні ми чужим вагітні. На волі ніби, а в душі раби. Хтось на сопілці грає, хтось на лютні, той віскі п'є, а той лише вино. Вчення Дажбога світле, миролюбне, нікого не насилує воно. Із пелюшок учили батько і мати, борги розумний завжди віддає, позичене потрібно вчасно повертати, збагачуй і шануй добро своє. Із рук і ніг вже скинули кайдани, і час настав звільнити рабський дух, розбити, розтрощити магадани. І в цьому допоможе нам дідух. Поклони бий своєму тільки Богу, він світло і любов, і розум наш, одним об'єднані ми вийдем на дорогу, і розбрат в міфах згине, як міраж. Учімося в індусів і японців любити й берегти своє лице, і Україна стане нам, як сонце, ми вільні й право маємо на це. Viktor Nachynianyi. Вінач.